Четвер, 26 травня, час новин на нашому каналі. Події дня очима наших журналістів. Мої вітання. Освіта України загалом і нашого міста зокрема переживає складні фінансові часи. Ми живемо за подвійними стандартами. До Дня міста Стрий практично готовий. Нас вітатиме Павло Дворський. Про це та інше йшлося на черговому засіданні виконкому міської ради. З подробицями Василь Алєксєєв.
Почну з більш приємного Дня міста Стрия, до якого лишилося трохи більше тижня. Саме йому присвятив свій виступ міський голова Роман Шрамов'ят.
Значить, лишається в нас, значить, тоді Шашкевича, так? Значить, до стадіону це ми заробимо Заньковецького Шашкевича.
Так. Шашкевича.
Так, ми зробимо, значить, так само до свята міста.
Ну і стаємо вже на Зубенка.
І стаємо на Зубенка. Ну, на Зубенка це не до свята міста, але чергово стаємо на Зубенка, так?
Міста, так.
Значить, Січових стрільців ми пройшли, Богдана Хмельницького ми пройшли, значить, Мазепи зробили, зробили, Незалежності зробили.
Мазепи, Незалежності, Осмомисла, весь цей.
Значить, ті роботи, які ми собі намітили, ми фактично до свята міста зробимо, так?
Так.
Ми їх зробимо. Це, ну, це важливо, це саме основне, розумієш, значить, це, бо це для людей, це як люди йдуть, люди їдуть, розумієш, щоб це було, значить, яке свято, коли, значить, нема порядку в хаті.
Неможливо в короткому репортажі перелічити всі святкові заходи. Серед найцікавіших назву виставу Івано-Франківського театру імені Франка «Солодка Даруся», «Свято Морозова з Левком Дурком», конкурс «Чарівна Стриянка 2011», концерт за участю народного артиста України Павла Дворського і гурту «Медхец» тощо. Водночас вже сьогодні виконком затвердив заходи з підготовки закладів освіти до роботи в новому 2011-2012 навчальному році.
Я хотів би наголосити, що, на превеликий жаль, освіта сьогодні знаходиться у стадії, і не сьогодні, вже 20 років, в стадії реформування. Ось, і переживає надзвичайно складні фінансові часи. Так як ми знаємо, що уряд зменшив фінансування, я би сказав, що мова йде про те, що ми живемо за подвійною мораллю, за подвійними стандартами на державному рівні. Так як сьогодні є 3 укази президента, 9 постанов Кабінету міністрів, 4 розпорядження Кабінету міністрів і один документ ліпший другого. Ось, але це все декларації.
А в той же час, значить, на 11 рік на 4 мільярди зменшено фінансування освіти в державі, на 50 мільйонів у Львівській області і на 5 мільйонів у місті Стрию.
Члени виконкому міської ради розглянули виконання міського бюджету за перший квартал, внесли зміни до цьогорічного бюджету, встановили плату за паркування автотранспорту в розмірі 3 гривні за годину, прийняли рішення з інших питань, а їх було більше 30 порядку денного. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Повну телеверсію засідання міськвиконкому дивіться на нашому каналі у віснику міської ради. Уряд виділив кошти на львівський цирк. Кабінет міністрів України схвалив та виділив більше 8 мільйонів гривень для проведення заходів, спрямованих на запобігання виникненню надзвичайної ситуації на території Львівського державного цирку. Відповідне рішення прийнято на засіданні уряду 25 травня. За ці кошти відновлять діяльність єдиного на території Західної України державного цирку після пожежі третього ступеня складності, поновити роботу трудового колективу, а це 141 особа, яка на даний момент призупинена. Михайло Цимбалюк повідомив, що особисто звертається до президента України Віктора Януковича щодо виділення коштів для відновлення роботи львівського цирку. Крім того, буде проведено благодійний концерт для збору необхідних коштів. Як повідомляли мас-медіа, 22 березня опівночі загорівся львівський цирк. За попередніми даними, завдано збитків на 426 тисяч 800 гривень. Районний штаб із організації і проведення оздоровлення і відпочинку дітей влітку створено сьогодні на засіданні колегії Стрийської райдержадміністрації. Його очолила заступник голови райдержадміністрації Леся Гаврилів. Деталі наради дивіться далі у сюжеті.
Про організацію літнього відпочинку дітей інформувала керівник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Наталія Гречинська. Вона, зокрема, зазначила, що в районі у 36 школах діятимуть табори відпочинку.
Планується провести відпочинок 2660 учням та оздоровити 20 учнів в стаціонарному таборі «Зірниця» у селі Баня Лисовицька Стрийського району на суму 39 тисяч 100 гривень. Вартість одного дитинодня при шкільних таборах становитиме 5 гривень 70 копійок.
Колегія схвалила також розпорядження голови райдержадміністрації про забезпечення прав дітей. Пожвавлення присутніх викликало питання про торгівельне обслуговування населення району та вирішення основних проблем цієї сфери.
У нас є проблемні торгові точки. Євро 2012 іде, ви знаєте. У нас проблемне це Дулібер, голова присутній, це шашличниця на об'їзній, не знаю, чи то є, я вже не раз звертаю увагу. І нас проблемна це мала архітектурна форма, чи як назвати, як на Стинова, та, мабуть, подруга Гірника.
Значить, це от ці моменти ми не можемо вирішити. Я знаю, що це не може, але це є міжнародна траса. То є стидоба Стрийського району. Це стидоба. То є міжнародна траса.
Члени колегії вирішили провести комплексне обстеження торгівельних об'єктів біля автотрас на відповідність дотримання вимог чинного законодавства. Про виконання комплексного плану організаційних заходів щодо профілактики кишкових інфекцій доповіла головний державний санітарний лікар району Світлана Хорунжина. За її словами, за перший квартал захворювання на кишкові інфекції знизилися із 38 випадків минулоріч до 28. А от на гепатит А навпаки зросла із одного випадку до 6.
Принаймні дати дитині гарячу їду в нормальних умовах, безпечних умовах, я думаю, то абсолютно реально в наших умовах, тим більше, що Стрийський район один із тих районів, де дійсно гарячому харчуванню приділяється велика увага. От були перевірки, були совмісні спільні колеги нашої служби і відділу освіти, і, в принципі, по рейтингу ми маємо найбільший процент охоплення дітей гарячим харчуванням. І я би хотіла, щоб ми той рейтинг не знижували, а тільки покращували.
З усіх розглянутих на колегії питань будуть прийняті відповідні розпорядження голови райдержадміністрації. На колегії виступив голова районної ради Роман Козак. Ігор Тимків, Василь Алєксєєв, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Районна державтоінспекція провела виховний урок. Третьокласникам Лисятинської школи розповіли про правила безпечної поведінки на вулицях та автошляхах під час літніх канікул. Виховну лекцію учням провів майор міліції, старший інспектор відділення ДАІ у Стрийському районі Володимир Цендровський. В управлінні пояснили, такі невідкладні заходи необхідні для попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Адже за статистикою ДТП за участю неповнолітніх припадає саме на літній період.
Дорогу переходити тільки на пішохідному переході. Але, є маленьке але. Ви повинні, перш ніж переходити дорогу на пішохідному переході, ви повинні переконатися, що відсутній транспорт, авто, мототранспорт на дорозі. Подивитися спочатку вліво, пізніше вправо. Якщо транспорт буде відсутній, аж тоді треба переходити дорогу на пішохідному переході або на світлофорі, якщо горить яке світло? Ну? Зелене, правильно, зелене світло.
В Єгипті можуть запровадити суворий жіночий дрес-код, тобто іноземним гостям доведеться забути про шорти, брюки і короткі рукави. Втім, імовірність того, що ці плани будуть реалізовані, досить невелика, це стало б надто великим ударом по туристичній галузі. Перша ініціатива регламентувати зовнішній вигляд приїжджих з'явилася в Єгипті як відповідь на дії влади Франції, де в минулому році було введено заборону на носіння хіджабу. Вимоги до зовнішнього вигляду туристок зводяться до того, що штани або шорти носити не можна. Спідниця повинна бути не коротше, ніж до коліна, а руки повністю закриті. Експерти туріндустрії вже назвали цю ідею божевільною. Вона відлякає більшість відпочиваючих, а значить, без роботи залишиться від 60 до 80% населення Шарм-ель-Шейха і Хургади. Саме стільки місцевих жителів зайняті у туризмі.
Цього року імпорт овочів в Україну збільшився вдвічі, повідомляє 24 канал. Єгипетська і нідерландська картопля і цибуля, польська і македонська капуста та турецькі помідори. Китайським часником вже давно нікого не здивуєш. В українських супермаркетах вітчизняний продукт прирівнюється до делікатесу. Продавці теж торгують імпортним. А поки українці споживають імпортне, вітчизняні овочі пропадають через відсутність овочесховищ в зимово-весняний період. Доливає масло в вогонь неналагоджена інфраструктура, яка робить вітчизняний продукт просто неконкурентноспроможним у власній країні. Фахівці певні, окрім будівництва овочесховищ, потрібна державна підтримка людей, які готові працювати на землі. Адже, незважаючи на родючість українських ґрунтів, лише 18% ентузіастів створили на вирощуванні й продажу овочів та фруктів повноцінний бізнес. На сьогодні у мене все. Більше інформації на сайті telelan.com.ua. Зустрінемось завтра у цій же порі. На все добре.
Кажуть, краще зробити і пожаліти, ніж пожаліти, не зробивши. Про те, що робиться у світі спорту станом на сьогодні, 26 травня, довідайтесь зараз від мене в студії Олег Филик. Вітаю! 32 години на вершині Евересту, і це ще не межа людських можливостей. Непальський гуру Бхакта Кумар Рай поставив рекорд тривалості перебування на вершині Евересту. Він залишився на горі протягом 32 годин, 27 з яких присвятив медитації. На думку послідовників 30-річного гуру, його вчинок можна назвати справжнім дивом. За словами послідовників Рая на Евересті, їхній вчитель споживав кисень лише протягом 11 годин. Увечері наступного дня Рай закінчив медитувати і провів на горі ще кілька годин. Як гуру відчуває себе в даний час, не уточнюється. Попередній рекорд встановив непальський альпініст Бабу Чхірі. У 1999 році він провів на горі 21 годину та 30 хвилин. І продовжуючи тему рекордів та спортивних феноменів, маємо наступну новину. Угорський альпініст, який рік тому втратив ногу, забрався на головну вершину гірського масиву Лходзе заввишки 8516 метрів в Гімалаях. Рюш Жол став першим угорським альпіністом, який підкорив Еверест. Своє сходження на найвищу гору у світі він здійснив у 2002 році. Праву ногу альпініст втратив після падіння з гори Татра у Словаччині у січні 2010 року. Рюш Жол вже встиг піднятися на 9 з 14 восьмитисячників, у тому числі на гору Нанг-Парбат у Пакистані, яку альпіністи прозвали горою вбивцею. Мета угорця – підкорити настільки багато вершин, настільки це можливо.
Комуністи закликали Януковича позбавити Львів Олімпіади 2022. Комуністи рекомендують президенту Віктору Януковичу та уряду обміркувати загрози, які несе проведення зимової олімпіади у Львові, як для країни, так і для іноземних гостей, і заборонити цьому місту приймати всесвітні змагання. Про це заявив народний депутат від КПУ Олександр Голуб. Проводити олімпіаду у Львові не можна з тих же міркувань, з яких у ньому і євро не можна проводити, сказав Голуб. З міркувань елементарної безпеки. Вже зараз Львівська облрада зменшує фінансування міліції. Причому робить це місцева влада без будь-яких підстав. За словами Голуба, невідомо, хто у Львові буде забезпечувати правопорядок. На думку депутата, логічніше провести зимові Олімпійські ігри у Закарпатті. Як відреагують на цю так звану логічну пропозицію комуністів львів'яни, здогадатись неважко. Напевно, сказати можна лише одне – ну не приживаються на галицькій землі комуністичні ініціативи, на тему і галичани. Депутати Львівщини зібралися на всеукраїнську спартакіаду. Спартакіада пройде у три етапи. На першому етапі між собою змагатимуться депутати районних, міських, сільських та селищних рад. На другому – депутати Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних серед збірних команд районних рад, Київської та Севастопольської міських рад. Третій етап – фінальні змагання, які пройдуть у місті Алушта. Про це повідомили в прес-службі Львівської облради. У програмі спартакіади змагання з футзалу, волейболу, настільного тенісу та шашок. А зараз про нововведення в Формулі 1. ФІА має намір ввести нове правило, яке повинно зробити попередження пілотам більш суворими. Так, починаючи з Гран-прі Великобританії, в Формулі 1 працюватиме нова система. Якщо гонщик за сезон отримав 3 попередження, то в наступній гонці він буде оштрафований на 5 позицій. При цьому як мінімум 2 з цих попереджень мають бути пов'язані з пілотуванням. Нове правило вже обговорила спортивна робоча група, і тепер воно має бути затверджено комісією Формули 1, а потім підписано Всесвітньою автоспортивною радою. І наразі у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Живіть наповну. Головне, щоб адреналін не стікав в черевики. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 68%. Температура повітря вночі 10-11 градусів тепла, вдень 22-27 з позначкою плюс. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 2-4 метри за секунду.